А я вам скажу, чим. В плані Трампа пропонується відхід росіян з Харківської, Сумської, Дніпропетровської областей, у Херсонській, Запорозькій росіяни відмовляються, як ми розуміємо, за словами Зеленського, відводити війська, але погоджуються з незрозумілих мені причин на замороження територіального конфлікту. Це означає на продовження війни. Тому що виникає питання, а чому? Чому, якщо Росія вважає своїми суб'єктами Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області і Крим, чому з Донецької області українські війська мають виводитися, а з Херсонської і Запорізької ні? Чим Херсонська і Запорізька область гірше за Донецьку? А я вам скажу чим. Тому що росіянам потрібно завоювати оперативний простір без бою для наступу на інший український регіон. Вони не можуть, очевидно, примусити українців відразу вийти з Запорізької і Херсонської областей, але сподіваються, що той наступ, який російська армія невдовзі розпочне після виведення українських військ з території Донеччини, компенсує їм те, що українські війська поки що будуть залишатися на Херсонщині і Запоріжжі, якщо взагалі хтось в Кремлі серйозно думає про припинення вогню і про закінчення війни. Тому що сама теза про виведення українських військ з території Донецької області може бути розрахована насамперед на дестабілізацію ситуації в Україні і на полегшення можливості окупації України.